Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про основні помилки початківців, які хочуть почати заробляти на YouTube, створити свій канал, стати блогером або, можливо, робити канали суто під арбітраж і на цьому заробляти. Давайте обговоримо всі основні помилки, тому що, я б сказав так, успіх унікальний, а помилки вони типові. Краще вивчати помилки для того, щоб їх просто не повторювати. Поїхали! І перша помилка початківців – це контент заради контенту. Що я маю на увазі? Коли ви створюєте свій відос, у вас немає свого продукту чи партнерського продукту, то це контент заради контенту, тому що ви створюєте відео для того, щоб просто набрати підписників і, можливо, в теорії колись до вас прийде рекламодавець, який вам заплатить кошти на рекламу. Так робити не варто. А що ж потрібно робити? По-перше, варто будувати свою контент-стратегію відразу навколо продукту. Це може бути ваш продукт, може бути інтернет-магазин, може бути якийсь свій мерч, може бути якісь інфокурси, якщо ви нормальний експерт і можете щось продавати своїй аудиторії, в чому ви твердо впевнені і у вас є результати в цій ніші. Тобто ось ці, наприклад, три офери ви можете запропонувати своїй аудиторії, яка буде дивитись ваші відео. А якщо у вас немає свого продукту, то ви можете звернутися за допомогою до партнерок, підібрати потрібні офери, які будуть релевантні вашій аудиторії, і працювати з ними. До речі, відео з топом партнерок, з якими працює наша команда YouTeam, з'явиться десь ось тут, так що переходьте, дивіться та обирайте потрібну. А якщо термінологія, яку я вживаю, вам не зовсім зрозуміла, то обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. Там я випущу відео «Шпаргалка арбітражника» або «Словник арбітражника», де розберу основні терміни і що вони означають. Повертаємось до нашого відео, і наступна помилка – це неправильний підбір оферів та створення продуктової матриці. І якщо контент заради контенту – це велика стратегічна помилка, яку допускають 99% початківців, і якщо ви вже зрозуміли цю помилку і розумієте, що варто створити продукт, навколо якого будувати контент-стратегію, а не створювати контент без продукту, і ви це зрозуміли, то наступна помилка вже більш тактичного рівня, і зараз я поясню чому. Насправді, підбірка товарів чи послуг від вашого каналу може бути змінена. Ви можете змінювати її будь-коли, щось покращувати, щось видаляти, щось додавати. От, наприклад, в мене перший продукт, який був нативно вставлений в цей відос, це рейтинг партнерок. Так? Я розумію, що хтось із вас, подивившись це відео, перейде потім на відео з партнерками, подивиться, зареєструється, а я буду отримувати комісію з того, що ви будете надавати трафік на партнерки, і партнерка мені буде виплачувати за це кошти. По факту, я буду заробляти тільки після того, як заробите ви. І для мене цей офер буде нативний, тому що Контент на моєму каналі все про арбітраж трафіку, про бізнес, про маркетинг онлайн. Нативний список оферів, тобто ваших товарів або послуг, може бути підібраний під будь-яку нішу. Тому рекомендую переглянути моє відео топ-20 вертикалей в арбітражі трафіку і зрозуміти, де ви хочете заробляти. Є два основні фактори, які можуть вплинути на вашу дохідність, коли ви формуєте продуктову матрицю. Перший фактор – це нерелевантність оферу вашій аудиторії, по-нашому невідповідність інтересам. Тобто, якщо ваш офер про якийсь шиномонтаж, а ваш контент з б'юті та стилем, так, то це, напевно, якось воно не б'ється одне об одного, і ваша аудиторія просто не буде конвертувати. І другий фактор – це маржинальність. Я думаю, ви розумієте, що великі інтернет-магазини типу AliExpress, Amazon, eBay і так далі платять невисоку комісію, і ви не зможете з ними заробити багато, вам потрібно робити тільки багато контенту і будувати довгі воронки. Про довгі воронки зараз я вам розповідати не буду, але в цілому, якщо у вас є можливість створити високомаржинальний продукт, де, наприклад, з 1000 гривень продажу ви заробляєте хоча б 400 гривень чистого прибутку, то ось такий офер буде максимально прибутковим для вашого каналу, він буде топовим, а всіма іншими оферами ви просто будете домонетизовувати свою аудиторію. І остання третя помилка блогера-початківця, який хоче заробити на YouTube, це неправильний сценарій відео. Цю помилку я б поставив на оперативний рівень, тому що сценарій він може завжди коригуватись, ви можете додавати якісь заклики, ви розширюєте продуктову лінійку, змінюєте свої пропозиції для клієнта і це все вставляєте в свої відео. Основний принцип – це додавання продаючих закликів, які конвертують перегляди в ліди. І відео про те, як зробити крутий конвертабельний продаючий сценарій, також є на моєму каналі, і воно з'явиться десь ось тут, так що переходьте, дивіться, я думаю, вам сподобається. От ми і розглянули три основні помилки блогера-початківця, який хоче заробляти на YouTube. Надіюсь, цей відос вам зайшов і ви обов'язково поставите лайк, а також підпишетесь на мій YouTube канал. Нагадую, що ви можете пройти навчання від команди YouTeam, запустити свій бізнес на YouTube, а найкращих ми забираємо до себе в команду. Посилання на всі сервіси, послуги, навчання та вакансії від команди YouTeam ви зможете знайти в описі під цим відео. Переходьте, дивіться. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!